Доброго дня, вас вітає компанія Green Way Auto. Раніше анонсував, тепер детально показую, яку класну Volvo V п'ятдесят ми привезли з Бельгії. Розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання першої реєстрації у МРЕО вам обійдеться, це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки, близько п'яти, чотирьох-п'яти тисяч гривень. Ну, скоріше всього, десь чотири з половиною тисячі гривень. Зараз детально покажу, розкажу про цей автомобіль, е, особливості цього автомобіля, технічно, кузов, все-все розкажу, всю історію розкажу. Отже, це дві тисячі дванадцятий рік, останній рік в цьому кузові, рестайлінгова модель з двигуном один і шість дизель H D I, сто п'ятнадцять кінських сил. Новіший двигун. І працює ця машина в парі з коробкою вже шестиступкою. Дуже класна комплектація, є все. Красивий колір, такий синій з переливом. Ну, цікавий, красивий колір. Коли темно, ніби сіруватий такий. Показую, як виглядає зовні, також пройдусь товщиноміром, покажу. Зразу скажу, особливості цього автомобіля дуже-дуже малий пробіг. Є всі підтвердження і так далі. Це все покажу. Релінги. Хороша літня резина, практично нова, Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. V п'ятдесят D два двигун, ззаді є парктроніки, автомобіль заведений. Градом нічого не побито, рівненько. Гляньте, який рівний по кузову. Максимально детально показую кожні деталі, щоб було зрозуміло, наскільки це живий варіант. Спереді колодки тормозні нові, диски ще декілька сезонів поїздять. Ззаді диски тормозні, як нові, колодки теж. Все скло по периметру оригінальне. дванадцять, бачите, автомобіль розмитнився і в техпаспорті у вас буде дванадцятим роком. Капот алюмінієвий, сколів нічого такого не боїться.
Ну, їх тут і немає, тому що малий пробіг, по автобанам ця машина не їздила, машина з Бельгії. Лінзована оптика. Так, тепер пройдемось товщиноміром. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. У Volvo завжди трошечки товстіший слой фарби, тому класний дуже кузов. вісімдесят дев'ять, сто тринадцять, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, сто сім, сто вісім, сто шість, сто дев'ять, сто один, вісімдесят п'ять, сто чотири, сто шість, сто сім, дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один. Ну ось, по кузову все тут дуже добре. Ніяких шпакла, нічого такого немає. Машина не бита. Тепер е, зразу ж по історії я говорив вам, що тут дуже малий пробіг. Дивіться, зараз на табло сто дев'яносто дві тисячі. Ніяких помилок, нічого немає. Це оригінальний пробіг і це дуже малий пробіг для такого автомобіля дизельного. Ось вся історія по машині. Перше, саме ключове, це дійсний техогляд цього автомобіля. І ось він зафіксований сто вісімдесят дві тисячі в двадцять третьому році, четвертий місяць. Він дійсний цей техогляд до п'ятого місяця двадцять четвертого року. сто вісімдесят дві тисячі рік назад був. Ось сервіска оригінальна. До речі, експлуатація з тринадцятого року. Бачите, от перша реєстрація була поставлена з перший місяць тринадцятий рік. Так, тепер по записам. Багато тут записів. Ось всі записи. Volvo сервіс з наклейками.
Останній зафіксований пробіг сто вісімдесят п'ять, якраз тоді, от, коли ТО проводилось, техогляд. двадцять третій рік. Є внутрішній техпаспорт, є гарантія, все, всі документації є. Далі. Є повний комплект, і докатка, і компресор, і клей. Шторка, і сіточка є, все є. Класна музика, акустика, тут усилитель он є. Дуже, бачите, який товстий войлок. Хороша шумоізоляція у цієї машини, хто не знав. Ззаді парктроніки. Також особливості ще покажу. Ось тут низ. Е, дивіться, ось це пластик, і ці накладки на пороги це теж пластикові. Тому корозії нічого не боїться Volvo. Тепер по комплектації і так далі. Ось стан карти. Пластик резинки. Шкіряний салон. Акуратний чистий потолок. До речі, хімчистку не робили. Ну, нічого не робили по цьому автомобілю. В такому оригінальному стані він не приїхав. Якщо... І, і він акуратний, чистий. Е, хто не знав, ось ця спинка пасажирського крісла складується туди. Теж практично. Можливо, якщо вспіємо, зробимо поліровку. Система безпеки сі ай пі ес, накладки на пороги, дивіться, пластик, резинки, акуратно, не подерто нічого. Стан крісла. Ну і що, тут така ось панель. Це фішка Volvo, така паряща панель. Ніби вона висить в повітрі, да? Що тут у нас є? Перше, система старт-стоп, економно. Е, значить, по трасі три з половиною літра, змішаний цикл чотири і місто чотири з половиною п'ять. Шестиступка, я говорив, двохзонний клімат-контроль, працює кондьор, все працює. І включився компресор, було чуть, поки що не буду включати. Е, значить, Акустика High Performance Sound, підсилений звук. Монітор, навігація, пульт в комплекті все є. ю ес бі, A U X все є. Теж так відкривається, все є. Стан руля, шкіряний мультируль, круїз-контроль, управління, управління магнітолою, підключення по Bluetooth телефона, гучний зв'язок є. Дзеркало з автоматичним затемненням. Йдемо далі. Подивимось на роботу двигуна і так далі. А, ну ще тут покажу водійська сторона. Стан. Складування дзеркал. Хто не знав, є така функція у Volvo. Зразу дві нажимаєш е, дві кнопки і складаються обидва дзеркала. Бачите? Або коли ти закриваєш автомобіль, вони теж складаються. Ще раз нажимаєш, і вони розкладаються. Датчики світла, датчики дощу, автоматичне світло. Так, подивимось технічно. Показує, що на ручнику, і, до речі, ця фішечка ось ця, вона є. Часто, ну, практично в дев'яносто дев'яти відсотків автомобілів її немає. Зняли з ручника, показує, що не пристебнутий. Так, виключив запалення, заводимо. Дуже чітко і швидко заводиться, без проблем. Вібрації на руль немає, розкажу чому. Дуже часто у Volvo вібрація на руль іде. Нічого критичного. Розкажу чому, коли відкрию капот. Так, це у нас один і шість, новіший двигун. Peugeot Citroën ставився на Peugeot Citroën, Volvo, Ford, Mazda. Дуже-дуже багато, чуть ли не всі європейські автомобілі. Один із самих популярних, самих удачних двигунів, малолітражних дизельних.
Кодіровка, дивіться, D сорок один шістдесят два Т. Ось робота двигуна. Особливості. Один розпредвал, вісім клапанів. D два двигун, ще так його називають. Е, ось тут дуже просто ремінь і один ролик. Е, найдешевша заміна Г Р М якраз оцих двигунів, порівняно з іншими конкурентами, там ВАГ, Рено і так далі. Е, цифри не буду говорити. Ну, на С Т О можете запитати, тому що в залежності, які ставите там запчасті, ну, ну тут дуже легко достати, міняти, і запчасті недорогі. Далі, ось робота двигуна. Особливості цих двигунів, у них нічого, якщо він, звичайно, обслужений справно, нічого тут зі щупа не вилітає, не димить, не пихтить, як у інших конкурентів. Хоча то не є проблема для дизельних, тому що і тут екологія, а це Євро п'ять і сажеві. Ну, у цих двигунів такого нічого нема. Те ж саме і кришку, коли ти відкриваєш, те ж саме і тут все чисто. Далі. Антифріз завжди, як правило, у них отакий. Синенький, зелений. Так. Потім є наклейка, дивіться, на ста сорока двох була заміна Г Р М. дев'ятнадцятий рік. Оригінальний Volvo акумулятор з підтримкою системи старт-стоп. Ну, такий підсилений акумулятор, щоб ви знали. Ось робота двигуна. По поводу вібрації на руль. Ось проблема. Ось ця гідроподушка. Ну, на, мабуть, вісімдесят відсотків автомобілів, які ми привозимо в Volvo V п'ятдесят, і не тільки V п'ятдесят, там V сорок, е, е, V п'ятдесят, ну, коли є вібрація на руль, ось тут. Вона пересихає тут і так далі. Недорого коштує, легко міняється і хватає. Дешево тільки не беріть. Ну, ось робота двигуна. Нічого не димить, ніяких запахів під капотом нема. Це значить, що все тут герметично і все обслужено. Дуже винослива турбіна хороша. Гарет. Ось такий у нас двигунчик. Дуже полюбляю я цей двигун малолітражний. У них, звичайно, є двигуни два літра від Форда. Є двигуни два літра вольвовські п'ятициліндрові, теж класні двигуни.
Ми їх привозимо, в основному під замовлення, якщо мова йде про ві п'ятдесят, тому що вони дорогі в розмитненні. Автомобіль стає з таким двигуном двохлітровим, п'ятициліндровим, а ще якщо і на автоматі, то під одинадцять тисяч, одинадцять плюс. Ну, а самі ходові, самі популярні це ось такі один і шість. Ось такий у нас сьогодні класний екземпляр, друзі. Ще раз повторюсь, дванадцятий рік, останній рік. Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель в хорошій комплектації з малим-малим пробігом з Бельгії машинка. Тому запрошую на тест-драйв. Автомобіль знаходиться на автомайданчику в Києві, біля МРЕО на Миколи Грінченка, вісімнадцять. Якщо ви з регіону приїжджаєте і не хочете, щоб тут реєструвати, отримувати тут номера київські, то ми робимо пакет документів, проводимо по базі МРЕО, в общем, договір купівлі-продажі, акти, все-все. Йдете до себе в регіон і отримуєте свої номера регіональні. На цьому, друзі, завершую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Ставте вподобайки, слідкуйте за анонсами. Кожен тиждень ми завозимо свіжі автомобілі. Volvo завжди в нас є. ві п'ятдесят, ві сорок, ві шістдесят, ес шістдесят, любі. Ну і під замовлення, звичайно, любим привеземо. На цьому все, друзі. До зустрічі!